Роб, відповідай, прийом.
Не відчуваю рук.
Давай, друже, давай!
Вітаю, я Бек.
Даг Хенсон.
Що робиш, окрім альпінізму, Даг?
Розношу пошту.
Перший поштар на Евересті?
Сподіваюсь.
Клас.
Я знаю, що всі тут досвідчені альпіністи, інакше б не прийшли сюди. Але Еверест – найнебезпечніше місце на світі.
Як погода?
Чудово.
Я так хочу до тебе.
Наступного разу ми всі сюди вирушимо. Утрьох.
А що ж дружина?
Ну, після розлучення їй вже все одно.
Доброго ранку, люди! Та це ж комендант табору. Сідай, мужик, акліматизуйся.
Людський організм просто не здатний функціонувати на крейсерській висоті польоту Боїнга. Ми будемо вмирати, буквально. Тож наше завдання – піднятися на вершину і повернутися живими. Тримайся міцно! Обережно! Так, це складно.
Ще кілька днів, і решту життя ти будеш підкорювачем Евересту.
Це Роб, прийом.
Роб, де ти?
Я на вершині Евересту.
Роб, друже, прийом. До нас хмара наближається, дуже велика.
О, ні. У нас там люди застрягли, а буря сильнішає.
У нас проблема. Кисень скінчився.
Іди один.
Я тебе тут не кину. Ходімо.
Я не хочу помирати.
Чуєш мене? Роб? Вибирайся звідти. Якщо всі можуть, зможеш і ти.
Я тебе люблю.